Святкова феєрія по європейське у середмісті Івано-Франківська стартував новорічно-різдвяний фестиваль. Урочисто відкрили його андріївськими вечорницями. Тут все як годиться для справжньої української забави: жартівливі ворожіння та національні гуляння. Андріївські вечорниці на сьогоднішній день вони перейшли в ранг ну ворожіння таке забава, так але це традиція, яку ми хочемо продовжувати далі. Тому весь фестиваль, новорічно-різдвяний, він буде будувати. Саме на наших тут рідних новорічних традиціях. Тим часом на ярмарку вже кипить торгівля. Харчова продукція в дерев'яних будиночках лише від перевірених виробників та рестораторів. А новорічні сувеніри переважно ручної роботи від місцевих майстрів. Представлення продукції наших підприємств, наших ресторанів, і це буде однозначно. Я думаю, на високому рівні обслуговування. Тому є можливість виробникам реалізувати свою продукцію, покупцям купити а разом з тим туристам взяти собі на. Пам'ятку, якийсь сувенір ялинкові прикраси на будь-який смак, кожна з родзинкою, та неодмінно присутні національні мотиви. А ще тут можна придбати справжнісінький пряничний будинок. Для того щоб зробити, наприклад, такий пряничний будиночок, то треба чотири доби. Бо спочатку ми його випікаємо, потім розмальовуємо кожну деталь вручну, потім склеїмо все це їстівне і дуже смачне. Мешканці міста у захваті кажуть, такий ярмарок це не лише красиво, але й доволі зручно. Дуже чудово. Що я можу ще вам сказати? Дуже вигідно, зручно для людей. Вже не треба буде десь ходити на базар. цей. задоволена. Такий фестиваль, напевно, я перший раз бачу за останні роки, але це дуже чудово. Ярмарок працюватиме щоденно аж до 21 січня. До Миколая та Різдва навічованому майдані відбуватимуться творчі дійства. А на новий рік воно франківців та гостей міста тут цілу ніч частуватимуть різноманітними смаколиками і напоями.